Всім привіт! Сьогодні готую варення з ароматної айви. У мене айва була зірвана дві неділі назад. Зараз вона пролежалась, стала ось така жовта, дуже ароматна. І тепер я її ріжу скоренько і кидаю в холодну воду з лимоном, щоб вона не почерніла. Щоб, знаєте, таке варення було, скажімо так, як янтарне. Ось таким способом. Цю водичку кидаю в холодну водичку, кидаю вже порізану айву. Айву ріжу на маленькі, як вам подобається, на маленькі шматочки. Шматочки, дольки, кому як. Так на дольки нарізаємо всю айву. Ще знаєте, хто не любить з айвою, скажімо так, возитися, тому що можна, вона тверда, можна понатирати пальці, то можна сім-десять хвилин проварити в кипяточці, засипати сахарем, проварити три рази, і варення у вас буде готове. Вона, знаєте, полежала дві недільки, і вона стала м'якше, вона дозріла, вона ароматній стала. Поэтому всім рекомендую, якщо ви обірвали айву, то не сразу робити. От бачите, зараз я ріжу, ну вона не така, як була сразу. Сразу вона взагалі жорстка була, її невозможно було порізати. Зараз вона полежала, дозріла, стала м'якше, ароматній. Оці хвостики я не викидаю, я їх трошки проварю, трошки водички добавлю і добавлю сахарка. І цим сиропчиком залью вже, зілью цю водичку і залью ці всі дольки. Цей сиропчик, вона постоїть, пусте сок, потім три рази проварю. Три рази десь приблизно через кожних шість-вісім годин, отак десь, щоб, знаєте, вона така була, як янтарна. Тому всім рекомендую, бачите, зараз м'якенько ріжеться, дати їй дозріти, щоб вона у вас полежала. Водичка в мене закипіла і кидаю айву в кипяточок. Так, порізану айву я зважую. Щоб знати, скільки додати сахаря. Ну, тепер приблизно запомнила, скільки, да? Скільки тут буде. І приблизно неповна каструлька, це буде кілограм. Два. Водичку я злила. Так. Де лимончик попадається, я поки що його убираю. Так. сімсот грам цукру.
І засипаю сахарком. Ці лимончики, що я вибрала, за кипячої води двісті грамів, міліграмів води на один кілограм айви. Цього буде достатньо. І ось у нас оці йдуть обрізки. Добавляю в цю водичку, треба їх проварити. В обрізках є косточки, тут пектин. Варення тоді буде таке, знаєте, тягуче. І ось так ось проварюю. Сюди ще додаю сахаря. Небагато, щоб такий як сиропчик зробився, грам двісті добавлю. Перша партія проварилась, другу партію кинула. Ось гляньте, м'якесенькі, легко поріжуться, аромат вони при цьому не тіряють. Поэтому пользуйтесь таким лайфхаком. Десь хвилиночок десять. І я виливаю його без оцих шкурок, без лимонів. Лимон уже отдав свій аромат. І дехто робить, сиропа додає по пів літри, по почти там чуть ли не по літрі, по вісімсот, но я так додаю, і вона зараз ще пустить свій сок, потім увариться. То буде дуже, знаєте, такий ароматний, янтарний. І буквально годинок шість, хай так постоїть, щоб вона дала свій аромат. А потім проварю три рази по п'ятнадцять-двадцять хвилинок, буду дивитися вже по самій айві. Поставила я третій раз, щоб закипіло. І ще лимон з апельсином. Тут чотири лимона дополнительно добавлю і два апельсина. Я просто попробувала лимон, дуже смачний в айві, то вирішила трошки додати більше. В цьому сиропі зараз проварю, буквально хвилинок десять, і добавлю до варення. Варення поміняло свій колір, таке, знаєте, янтарне, дуже-дуже гарне. Піни ніякої на ньому не було, поэтому останній раз кип'ятю, потім треба буде в баночки закрити. Баночки в мене ось такі. Їх треба буде ще простерилізувати, помити. Це так сполоснула і такі баночки закрию. Дуже смачне варення. Всім рекомендую його приготувати. М-м, ароматне. Во-первых, що айва ароматна. Лимончик, знаєте, до такого доброго присмаку додає. І апельсин, і оце поєднання. Ще супер бомба. Знаєте, до чайку дуже смачне. Так що всім приємного апетиту.